Культура страхування день перший у дві тисячі двадцять третьому році. І цією темою першою є обов'язкове страхування, які торкаються майже кожного громадянина нашої країни. Це обов'язкове страхування цивільної правової відповідальності. Національний банк України, він е, ініціює зміни, і якщо Верховна Рада підтримує ці зміни, я думаю, що якщо не зараз, найближчим часом, то пізніше трішки все одно підтримують, адже ми йдемо до європейських стандартів, і ті зміни, які підтримує Національний банк України, це підтверджують. Отже, основні зміни, які підтримує і запроваджує у законопроекті Національний банк України, це Отже, основні зміни: ввести нову модель регулювання ринку обов'язкової цивільної правової відповідальності відповідно до європейських стандартів. Основні моменти полягають в тому, щоб збільшити ліміти відповідальності для потерпілих осіб, щоб сума виплат, ануїтетних виплат, страхових виплат у випадку тяжких, завдання тяжких травм чи життю і здоров'ю потерпілих осіб в Д Т П, це виплата за пошкоджене майно автомобілів, насамперед це виплата без врахування амортизаційного зносу на деталі. Цікаво, як це буде момент запроваджуватися, впроваджуватися, адже в основному у нас парк десять років і більше автомобілів, і амортизація у них досить значна. Зараз, нагадую, це сімдесят відсотків зносу, а страхові компанії нараховують амортизацію сімдесят відсотків. Якщо автомобіль більше семи років. Також це забезпечить, як вони кажуть, повне покриття затрат на ремонт автомобіля, який пошкоджений. Також, що вони тут ще хочуть? Запровадити європейський підхід з формування ціни на поліса обов'язкової автоцивілки. Це говорить про те, що система бонуса-малуса, яка в нас була давним-давно, вона і зараз є, але майже ніхто її не дотримується. Якщо і дотримується, то там бонус це один, мінус один відсоток, мінус два, мінус три, знижка. Тобто, ну, один відсоток це там двадцять гривень, тридцять. Ну, е, вона, можна сказати, втратила актуальність. Е, малус застосовується, там досить відповідно збільшується, а бонус ні, тому що ціна питання в гривневому еквіваленті стала набагато більшою у виплатах, я маю на увазі. Отже, от, в тому, от що вони ще пишуть, ще в той час враховувати персональну історію минулих періодів страхування без аварійної експлуатації і, і існуванню збитків, відшкодувань. Отже, я думаю, що кожна людина, яка буде придбати страхов... буде купляти страховий поліс, до неї буде застосовуватися певна система. Якщо будуть страхові випадки відшкодування, то буде малус, малус. Застосований малус, тобто збільшення страхового платежу на наступні періоди. Перехід повністю на електронний формат, без паперового еквіваленту. Ну, зараз вже фактично це реалізовано. Дуже багато, великий відсоток росте, і навіть страхові агенти, консультанти, вони заключають електронно, друкують з бази страхових і видають е, усім на руки. Так, ну і дуже актуально, вони пропонують це збільшити, точніше не збільшити, а покращити сервіс, де запровадити пряме врегулювання. Тобто ви звертатися будете завжди в свою страхову компанію, хто би вас не вдарив. Тобто пряме врегулювання. Це підвищить конкурентність і е, вибір вами як людини страхової компанії буде більш свідоміший, адже е, хто би вас не вдарив, ви завжди будете звертатися в свою страхову компанію, а не страхову компанію винуватця Д Т П. Також е, змінити, тобто змінити максимальний розмір, е, взагалі забрати ліміт відповідальності по Європротоколу. Е, Це дозволить більше врегульовувати страхові випадки без поліції. Ну і що тут ще пишуть, що новий закон хочуть ввести з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року при підтримці, звичайно, якщо це підтримує Верховна Рада. Тому що закони в нас укладає, вводить в дію Верховна Рада, ну, з підписом президента, звичайно. Що хочеться сказати, що про це вже мова йде дуже давно, ми вже інформацію про, і, і про такі новини також давали, але е, може, так і виявилося, що це одна із перших новин. Ну, це вже якби новина попереднього року переросла в новину в е, нового року, тому е, це торкнеться кожного громадянина, адже у нас майже в кожного громадянина є транспортний засіб, якщо не в сім'ї, якщо не в окремій взятій сім'ї, то в родині сто відсотків. Такі от зміни.